Від доброї жінки чоловік не гуляє. Знаєте, хто це мені каже і хто мого чоловіка покриває? Правильно думаєте, рідна його матінка. То й що, що у нас двоє спільних діток, синочок її знудився, бідненький, то й треба, аби дитина трохи розвіялася та відпочила. Більше того, вона ще й його в себе висипляє, щоб він потім говорив, ніби був в рейсі чи щось таке. Я розумію, що вона мене не полюбила з дня знайомства, але ж зараз вже мова не про мене. Паша дуже гарний чоловік, але, по правді, абсолютно безвідповідальний. Він має гарну роботу, може водити фури, але до своєї так і не доробився, як от його колеги. Якщо треба кудись їхати, то його наймають, бо постійної роботи він не має. Своє таке рішення він завжди виправдовує тим, що вже має професійні хвороби, і саме я маю так розпоряджатися грошима, щоб нам на все вистачало. Якби ще й я не працювала, то просто не знаю, на що б платили комуналку та якісь елементарні речі для дітей, як от гуртки, взуття, одяг в школу. Що чоловік погулює, я дізналася випадково. Справа в тому, що хоч свекруха мене не любить, але вона інколи нам позичає, коли дуже треба. Тоді знову була така ситуація, що грошей мені не вистачало, а Паша поїхав в рейс. Я подумала, що прийду до неї та позичу гроші, а чоловік приїде з рейсу, то й віддам. Свекруха мені відкрила, і я одразу не зрозуміла, чому вона така стривожена, а тоді відчула, що щось не так, але от не знала, що саме. Свекруха швидко дала мені гроші і просто випхала за двері. І от я йду від неї і починаю розуміти, що мене насторожило. В коридорі було взуття Павла, я його червоні кросівки ні з чим не переплутаю. Я назад і в дверях зіштовхуюся з Павлом, який вже по телефону щебече до якоїсь жінки, бо я таких слів від нього роки не чула. Я влаштувала йому скандал, і він тоді щось мене ще перепрошував, казав, що цього більше ніколи не повториться. Але мені було цього мало, і я пішла в квартиру до свекрухи. Як ви могли? Навіщо ви його в себе ховаєте? Навіщо ви йому потакаєте? Ми його родина і я його дружина, казала їй я.
Від доброї дружини чоловік не гуляє. Ти на себе подивися, як ти виглядаєш, і чи хоче мій Павлик мати таку жінку. Я аж отетеріла. Хотілося сказати, що я так виглядаю, як Павло нас забезпечує, але потім глянула на себе в дзеркало в коридорі і розплакалася. Я не чарівниця, аби з нічого зробити собі ідеальну шкіру, зачіску та одяг, а потім почала старатися і готувати улюблені Павлові страви, не сварилася через гроші, позичала в подруги кілька речей, і вона мене пофарбувала та постригла, ніби все налагодилося, але я відчувала, що це не кінець. Я дуже старалася бути кращою дружиною, кращою мамою і кращою людиною, але знову не вгодила. Я залізла до нього в телефон і там все побачила. І фото, і переписки. Зараз не знаю, як вчинити правильно. Дуже хочеться вигнати його зі свого життя. Але ж діти, як бути? Підпишись, підтримай українськомовний контент.